Добрий день, хлопчики і дівчатка. Подивіться, до нас завітала маленька пані, її звати Полінка. Вона дізналась, що такі спортивні, старанні дітки, як ви, щодня займаються фізкультурою і вирішила тренуватись разом з вами. Тому що, займаючись фізкультурою, дітки будуть зростати сильними, гарними, здоровими. Отже, тренуємось разом. Щоб була гарна постава, виконуємо вправу чапля. Піднімайте зігнуту ніжку високо вгору, носочок опускайте вниз, спинку тримайте рівно. Наступна вправа каченята. Пригадайте, ми вже її виконували. Присядьте, руки на колінця покладіть, спинку тримайте рівно. А тепер нова вправа. Давайте назвемо її пантера. Подивіться, як її Полінка виконує. Руки на підлозі, а ніжки спробуйте випрямити. Ідіть на пальчиках ніг, на носочках. Молодці! А щоб підготувати організм для більшого навантаження, нам допоможе мультрозминка.
Неперевершено! Для подальшого тренування нам потрібні тверді предмети. Наприклад, це обруч, палка гімнастична чи швабра. А ще необхідні два м'ячика та хустинка. Ось Полінка все зручно поклала та починає ходьбу бочком, приставляючи ніжку до ніжки. Це приставний крок. Крокуючи вперед, тримайте рівновагу, не поспішайте, спинка рівна. А щоб ніжки були здорові, тобто не було плоскостопості, треба виконати ці вправи ще раз, тільки зняти носочки, тобто босоніж. Чудово! А тепер покладіть під п'яточки м'ячики, як каблучки, та виконайте декілька присідань. Обережно, не поспішаючи, щоб утримати рівновагу та не впасти. Розкладіть хустинку на підлозі і спробуйте її заховати під ніжками, під стопами, але руками її торкатись не можна. Неперевершено, ви найкращі! Дітки, а яким кроком ми ходили по твердим предметам? Так, приставним. А для чого ми це робили, а ще й носочки знімали? Так, щоб були здорові ніжки без плоскостопості. А яку вправу ми вивчили на початку заняття? Так, пантера. Добре, дітки, ви знаєте, що закінчується осінь, і осінній місяць листопад розкидав багато листочків навколо. А ви помічали їх в парку, в дворі, які вони різнокольорові? Пограємо з ними? Так, граємо разом!
Подивіться, листопад, листя золотом горять. Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води. Лист осінній закружляло над просторами землі. Золотистим листопадом розсипаючись згори, На долоньку лист осінній золотий.
Листя в парку опадало, всі стежинки закривало, а ми погуляємо, зелені листочки пошукаємо. Тож листочки піднімайте, крокувати починайте.
Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов би пташку, із долоньки від.
Листя листячко летить і під ніжками шурудить. Жовті листочки піднімайте і кружляти починайте.
Танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад.
Листя в парку опадало, всі стежинки закривало, а ми погуляємо, червоний листочок пошукаємо. Тож листочки піднімайте і стрибати починайте.
Горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять.
Молодці, дітки, дякуємо Полінки. Чудово грали, добре тренувались. А все для того, щоб зростати сильними та здоровими. До зустрічі, малята!